Колеги, вітаю. Дивіться, виникло таке питання у нашого клієнта, юриста, щодо публікації в особистому Фейсбуці. Тобто, якщо наша мета просуватися в Фейсбуці, зверніть увагу в особистому Фейсбуці, да, не на сторінці, на своєму особистому аккаунті, ми бачимо, що при публікації у вас є тут фільтр. Звертайте на нього, будь ласка, увагу при публікації. У мене зазвичай автоматично стає публічно. Що це значить? Публічно це значить, будь-хто у Facebook чи поза ним будуть бачити ваші публікації. Це значить, що і Google буде бачити ці публікації, ел ел ем-ки будуть бачити, ну, тобто штучний інтелект який парсить там і видачу, і соцмережі буде бачити ваші публікації. Тобто будь-хто буде бачити ці публікації, і друзі, і будь-хто. Ще раз, це дуже важливо. А якщо ви хочете опублікувати щось особисте, яке не повинні бачити всі, ми тоді повинні обрати інші варіанти для вашої публікації. Це реально дуже важливо. Що, які є тут варіанти? Можна е, робити публікації лише вашим друзям, друзям, окрім якихось конкретних друзів, лише вам, певним друзям, а, якийсь власний список створити, ми його якраз сьогодні будемо створювати, і знайомий також ваш е, список. І там також можна, е, наприклад, фільтрувати. Наприклад, поширити для конкретно кого, тобто або конкретних людей, або е, для списку, або не поширювати для конкретних людей, або списку людей. Е, зверніть увагу, що в ось цих усіх способах, оцих всіх способах, ви указуєте конкретних людей. Тобто нема такого, щоб, типу, опублікувати всім у Facebook чи поза ним, окрім конкретних. Тако, такої можливості нема. Є лише можливість або конкретним розшарити, або конкретним не розшарювати. Тобто тут таке, таке обмеження дуже велике. Ще раз кажу, якщо ви хочете якусь особисту інформацію опублікувати і не хочете її комусь показувати, в такому випадку ми можемо, е, ми можемо це окремо е, додати через особисту, е, особистий список. Ще раз, е, вибачаюсь, не прокоментувала. Ми що робимо? На головній сторінці бачимо facebook крапка ком, я на головній сторінці, тут у мене є Друзі. Переходимо до списку друзів, і тут є собственні списки. Чомусь він українською не перекладає, хоча у мене україномовний інтерфейс. Переходимо собственні списки, і тут можемо ми додавати конкретні списки, а також потім швидко їх відмічати в своїй публікації, якщо що. Створити список, назву, наприклад, тест, я тестую так, ці списки, і далі додати друзів. І далі, ну, вибачте, я рандомно це все пов... а, додаю, і ми обрали тестовий список друзів. Ну, далі ви самостійно, звісно, тут обираєте, який ви тут список робите. Повертаюсь назад сюди і обираю, кому я хочу, ваш власний список. Done. Тобто бачимо, що зараз публікація буде видна лише тільки цим друзям, які у вас у списку. Ще раз, да, що ми можемо поширити для цих людей і не поширювати для когось іншого. Ну, тобто фільтри типу таких зробити. Бачимо, що так можна також зробити. І ще такий момент. Ми можемо написати «опублікувати публічно», обираємо. Я пишу тут тестовий текст. І далі через мавпочку ми можемо обрати, що у нас є окремо читачі, додати у вибране, тобто тут є якісь додаткові списки. Зараз подивимось, чи є тестовий список. Тестового нема, але ми можемо, бачимо, що читачі і додати у вибрано, обрати оці списки, оці списки ми також, я повертаю ще раз, оці списки ми можемо також а, окремо робити в друзях. Вийти, так. А, бачимо, що знайомі, близькі друзі, тут ми можемо це і обмежити, кому обмежити. Ось тут все це можна налаштувати. Якщо ви робите публікацію і робите помітку читачі, то е, читачам вашим прийде повідомлення, ось тут в колокольчик, в дзвіночок ось тут е, вверху, про те, що цю людину відмітили. Ось тут, ось тут в сповіщення прийде повідомлення, що цю людину відмітили. Тобто, як ви особисто конкретно когось відмічаєте, когось конкретного, ось таким чином, так, ви можете обрати або ваших, у мене профіль, де є окремо друзі і окремо ще читачі, тому у мене є таке, така можливість. У вас може такого не бути. Зверніть просто на це увагу, у мене просто розширений функціонал, тому що у мене більш ніж п'ять тисяч підписників, у мене реально розширений функціонал по оцим штукам. У вас може такого не бути, тобто перевіряйте це. І е, якщо у вас якісь будуть незручності і не таке, як у мене в інтерфейсі, будь ласка, не соромтесь, задавайте питання, я буду вже додатково відповідати в коментарях під цим відео. Дякую.